Вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні розповім, як можна зробити на промки від Bybit ЛАЙФ ЧЕНДЖ кожному. Дам найдетальнішу інструкцію на ринку, як і що потрібно виконувати у цій промоакції для того, щоб забрати свої винагороди. Поділюсь своїм опитом із попередньої промоакції Deep, яка відбувалася так само на біржі Bybit, і з якою вдалося дуже і дуже гарно заробити. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я дам десертик, на якому можна буде кожному дуже класно заробити. А з тебе за таку унікальну інформацію і за екстрене включення став вподобайку, а ми починаємо. Швиденько пробіжимося по цифрам, по пунктам, тому що не хочу затягувати це відео, воно має бути максимально лаконічне, структуроване, щоб максимально швидко воно вийшло і було максимально актуальне. По-перше, на промоакції Deep майже так само було місць близько двадцяти тисяч. І місця, попри те, що було більше ста тисяч учасників, місця були до самого кінця промоакції, тому що, раз, було дуже багато бритви, два, там враховуються і учасники, які натиснули кнопочку «Зареєструватися», вони могли нічого не робити, а також ті, які зареєструвалися на стару промоакцію. Минулий раз, як я вийшов і сказав про це на промкі Deep, що місця ще є, попри те, що із двадцяти тисяч вільних місць було вже зареєстровано шістдесят тисяч учасників, мене закидали помідорами, але все-таки я виявився правим, і самі місця були аж до закінчення промоакції Deep. Тому на питання, чи є сенс робити промо, я з точністю кажу так, тому що наразі на момент запису відео зареєстровано двадцять тисяч учасників. Я нагадаю, що з одного нового аккаунта виходить наразі по теперішньому курсу близько сімсот доларів. Тобто, якщо ви робите там десять аккаунтів, це виходить сім тисяч доларів. Для багатьох людей це може стати лайфченджем, саме тому я назвав так це відео. Але дуже важливим нюансом є те, що потрібно робити аккаунти правильно, для того, щоб вам не видали мітку. По-перше, вам потрібен антидетект браузер. Я особисто використовую AdsPower, посилання на нього лишаю під цим відео. Так само вам потрібні якісні Proxy. Я особисто користуюся Proxy точка ай о, вони мене ні разу не підводили і дають доволі гарну проходку. Умови є такі. Вам потрібно внести більше ніж сто доларів і зробити торговий об'єм із токеном Ваня більше ста доларів. Умови доволі прості, але потрібно все дуже якісно робити для того, щоб не отримати мітку і ваш аккаунт виявився виграшним. Для цього вам потрібно унікалізувати максимально свої дії. Тобто це різні паролі, е, хаотичні дії, е, в хаотичний час, е, хаотичні суми. Тобто максимально ваш аккаунт має виглядати як унікальний аккаунт. Якщо ви робите пачку там десять-двадцять аккаунтів, до кожного аккаунта у вас має бути спеціальний підхід. Неначе ви інша людина, яка робить новий аккаунт. І хто додивився відео до цього моменту, я хочу дати вам винагороду, а тобто припіднести десертик, на якому можна дуже-дуже гарно заробити. Перше, це шорт при виплаті оцих всіх токенів із промоакції. Тобто, коли закінчується промоакція, всі ці токени Вана, а їх п'ятсот шістдесят тисяч для нових користувачів і для старих, вони вливаються в ринок, а тобто дуже сильно давлять на стакан із-за того, що люди, які робили промоакцію, продають ці монети для того, щоб отримати свій прибуток в доларах. Сума, яка в моменті вливається в ринок, наразі чотирнадцять мільйонів доларів.
Сколько?
Щоб ви розуміли, ціна діпа зменшилася в два рази під час виплати токенів із промоакції, але тоді виплачували всього шість і п'ять мільйонів доларів. Також дуже гарний пул виділений для старих користувачів, і кожен зможе взяти участь в ньому. Я вважаю, що курс токена не буде укатаний із-за того, що токен має лістинг на Binance. Які умови для старих користувачів? Вам потрібно робити оборот від п'ятсот доларів. Чим більше, тим більше винагород ви отримуєте. Тобто це як загальний пул, і ви з нього берете частку. Для максимального прибутку вам потрібно на такий самий об'єм зашортити цю монету. Ви шортом фіксуєте ціну, по якій будете продавати ці монети, які вам виплатять за старих користувачів, тому що там вказується, скільки монет вам буде виплачено, і ви можете прорахувати це. А також бонусом я лишаю своє партнерське посилання на біржу Bybit. Якщо ви зареєструєте аккаунт по моєму партнерському посиланню, вам буде плюс десять відсотків до проходки ваших аккаунтів. А для того, щоб не упускати подібну інформацію і бути одним із першим, хто її отримує, підписуйся на мій телеграм-канал. ку ар-код лишаю тут, а посилання можеш знайти під цим відео. Не затримую ні тебе, ні себе і лечу воркати цю промку. Тому що тут заробити може кожен. І потрібно винести цю промку по максимуму. Тому let's fucking go, побачимося в наступному відео. І не забувай про вподобайку та підписуйся на цей YouTube канал.